Ну що, пробуємо? Погнали! Хорошо. Все, з'їзд відбувся. Ми говоримо про наземний дрон і його філософія, він має бути дуже простий, дуже простий в керуванні, бо для військових треба, по суті, взагалі одна кнопка, щоб все було зрозуміло, інтуїтивно. І відповідно до цього керма немає, є управління. Це колісна база, яка крутиться в одну і в протилежну сторону. Поки що це на колесах, можливо, він буде і на гусеницях. Прийшов до мене інженер, який каже, в мене є ідея виготовити мобільну платформу. Я кажу, супер, в мене теж є ідея виготовити платформу, і я маю на це можливість. Ні, двигун, десь провід відійшов. Поняв? Що в нас тут? Це мобільна платформа універсальна. Називатись вона буде або Віз, або Чумак. Тобто це наша українська. Мусимо робити десь в такому форматі наразі, тому що ми хочемо робити швидко. Швидко і якісно – це трошечки протилежні речі, але для прототипа цього достатньо. Зробити, обкатати трансмісію, обкатати платформу, подивитись її маневреність, її швидкість, її управління. Тобто ми сьогодні фактично перший раз виїхали з цією платформою в люди. Тобто це перша обкатка. Планується як універсальна платформа для евакуації поранених, для перевезення вантажу, для того, щоб вона була основою під постановку будь-якої техніки чи обладнання на неї. Філософія наша основна – це річ, яка має бути дуже дешева, абсолютно доступна або безкоштовна, або абсолютно доступна до придбання, тому що ці речі, вони дуже потрібні на фронті, їх є в досить обмеженій кількості, і ми хочемо цю річ змінити. А тепер приєднуємо червоний з білим. Раз. Оцієї речі не буде. Це блок управління для того, щоб тестити. Його не буде, він буде відсутній, дрон буде керуватися з пульта. Тут може лежати поранений боєць. Зараз це коротка річ, да, коротка база, але вона буде подовжена. І боєць лежить максимально наближено до землі, і цими бортами фактично прикритий від осколків. Тобто цей віз чи чумак, він може вивозити поранених бійців з поля бою. І оця форма сама зумовлена саме тим, що він має бути максимально низько і максимально прикритий від уражаючих якихось факторів чи від шрапнелі.
Вагу вона має нести в межах 150 кг, можливо до 200, якщо нам вдасться, тому що це впливає на ємність батареї, на дальність ходу, на швидкість. Наша платформа, вона швидка, можливо, вона занадто швидка, але ми хочемо, щоб вона була така досить, досить маневрена, досить мобільна, мала великий запас ходу, живилася з мінімального об'єму акумуляторів, тому що цю платформу ж треба ще до поля бою доставити, і вона має бути під'ємна для двох людей. Давай пробуємо. Тоді редуктор 1 просто перегрівся. З цим зрозуміло. Зараз ми глянемо. Ми маємо перевірити, обкатати і виїздити, наприклад, повністю всю батарею, для того, щоб побачити, скільки часу вона їде і на яку дальність вона їде. З повним навантаженням, по пересіченій місцевості, завести її в ліс. Тобто в нас ще мінімум має бути 10-15 виїздів. Стартуємо. А тепер повний газ. Ми говоримо, що ціна має вкластися до 100 тисяч гривень в собівартість. Платформою камікадзе вона не буде ніколи, тому що вона занадто велика, і я взагалі від філософії камікадзе відходжу. Навіть дрон камікадзе для нас це... Ми не робимо камікадзе, тому що можна скинути і прилетіти ще раз. Він набагато може бути ефективніший. У нас немає таких ресурсів, щоб у нас все було камікадзе. Ми це робимо, тому що ми можемо це зробити. Ми це робимо, тому що є величезна потреба, і ми її бачимо. Ми це робимо, тому що ми вибрали собі шлях під час цієї війни. В нас наразі приблизно 15 видів продуктів виробляється, це буде 16. Нормально?